Якщо я не обригаюсь, то вон крест. Отак. Сука, а клюнуло як настояще <laughs> щось. Так, тільки що бачив лисицю. Добрий день усім. Куди ми їдемо? Їдемо ми сьогодні за окунем, за моєю улюбленою рибою, але є проблема. Я особливо не знаю, куди я їду. Тому що вибір мій припадав на пошук по Google картах. Я знайшов водойму, подивився по форумах. В 2013 році остання датована згадка про цю водойму писалося так, що окуня там до гадіща. Окунь дуже крупний, окунь трофейний, але це було на секундочку 12 років тому. На зараз невідомо, чи ця водойма повністю висохла, чи є там взагалі вода. Але щоб знайти відповіді на ці питання, треба на цьому чудовому байку туди ще доїхати. Це буде кілометрів 5, я думаю. Там ще такий бугор великий, якщо я не обригаюсь, то буде дуже чудово. Тому, як то кажуть, приємного перегляду. Я, напевно, зупинюсь, покажу просто, щоб ви мали уявлення, де це, бачите, якийсь будинок недобудований чи добудований, чиясь дача і просто голий степ. Я дуже сподіваюся, що я їду правильно. Ну, я бачу, тут їздять не дуже часто. Ай, кропива. Дивіться, зарощі, всі брошені хати. Ну, я не здивуюся, якщо мене тут зараз десь зіб'є з ніг кабан дикий. Походу, я не туди поїхав. Так, ну що, друзі, я заблукав. Мені треба буде десь знайти поворот ліворуч і звернути ліворуч. Да, зустрів я людей, кажуть, що це по іншій вулиці. А по якій? По якій вулиці? Так, ну мені прямо або наверх. На дельфінах я до тебе доберусь, там акули, але я їх не боюсь. Так, я думаю, що я зараз поїду на бугор, там виїду на посадку і понад посадкою там є поле, а поле — це завжди цивілізація. Аграрії — це цивілізація, тим паче тут прокошено. І ось навіть підсипано. Якщо ви бачите той бугор позаду мене, то мені прийдеться туди підніматися пішки, бо туди прямо дороги немає. Вперед, тут ось є якась стежка на бугору крест. От это в'юз. Подивіться.
Вон крест. Ах, як же я сильно хочу побачити там воду. За свої пи дадуть. Я так сильно не затолочу, але тут так поміж рядочком. Якщо вам видно, так класно дві акаціїнки стоять. І мені кажеться, мені туди. Так, ну, сміття купу я бачу, це вже хорошо. Наригано, насрано, значить, усе добре. А, я дурачок, тут був під'їзд з іншого боку. Ху-ху. Отак. Ну що, друзі, як вам цей люкс? Вау. Вау. А, так, стоп, там он беседка якісь, може тут і нельзя ловити. Може, я думаю, що тут заброшено, а тут люкс. На що я ліз, там, походу, якось можна заїжджати. Ви подивіться, який важкий люкс я знайшов. Де це я стою? Тут всюди була водичка. І можна подивитися, наскільки взагалі дорого, дорого і багато робилися ставки. Ви подивіться, яка площа закладки плит. Якщо вам видно, це все плити. І ви бачите, де-інде попроростали бур'яни, а так всюди. І це ось я дійшов до води. Подивіться, яка глибина. Ну, напевно, метра 3. Ух ти, сука, жаба злякала. Дуже сумно, що воно висохло. Можливо, тут скинули воду. Ми, до речі, зараз підходимо до шлюз, чи як він українською мовою правильно зветься, який скидає воду. Я не знаю, хочеться заглянути, що там. Ого! Так, покажу вам. Оце так воно має, подивіться, яка глибина. А ну, щоб ви ще глянули. Отак, там є щось, бо я не бачу. Клас. Прикол. Так, а чи можемо тут взагалі половити, чи ні? Блін, я вперше таке бачу. Я бачу вперше шлюз. Ух ти, блядь, чуть не впав. Ну більше, по суті, ніде, да, ми не кинемо. Я ходжу по дну ставка. Ходжу по дну ставка. Да, без забродів. Тільки заброди. Всюди.
Всюди вода. Але бачите, сухо. Є одне місце, можна спробувати закинути. Да, але позаростало, там не зайдеш. Одне місце. Одна єдина точка. Тобто, виходить так, що я приїхав заради одного місця. А от і я. Добрий день. Але ви бачите, що це Favorite TTM. 1,6 грами ультралайт і буде Daiwa Ninja LT 2000. Кинули недалеко. Ну от що ж гуляється, навряд чи то жаба. Так, попробуємо на поперс. Будемо, значить, зараз активно по дощу відсюди тікати. Все, я звідси спакувався. Уже, як то кажуть, передаю привіт на дні ставка закинуто і переміщаємося в якесь нове для мене, але, сподіваюсь, нормальне місце. Коротше, розказую прикол. Цей невіглас ворвався на ставок, який спустили. Там заборонено ловити рибу, бо риба там тільки запущена. Відповідно, окуня туди не запускали, окуня там немає. Я вибачився, я проїжджав просто сторожову будку, я не бачив, що вона там є. Я вибачився, сказав, що більше не буду. І все, не сказав, ну добре, ми вас не бачили, вибачаюсь, чисто сердечно каюсь. Так, тільки що бачив лисицю. Кістюки поскладувані, бачите? Круглі. То може для кіз. То, мабуть, щоб кози їли. Ще непонятно, куди я заїхав. Так робить. Отакий попер виступає. Будь ласка. Закидочок. Отуди десь в кущі. Коротше, використання попера вважаю цілком правильним і доцільним, бо інакше тут просто не проведеш. Все в жабурці, тому поверхнева приманка must have. Ви знаєте, що якщо от характеризувати сьогоднішню подорож, а саме подорож риболовлею я це не можу назвати ніяк, бо думав, що досить хайпово показати висохший ставок. Перемістився на другий ставок, де говорили, є щука. Ну, ви бачите, що зараз за погода, піднявся дощ. День був цікавий по подорожам, дуже мальовничі краєвиди. Я навіть бачив лисицю. Але Не по рибалці. Поділитися нічим, кроме того, що водойма ця зароща повністю жабуринням, таким досить цупким. І ловити тут тільки файно можна на поверхневі приманки, попір я покидав. Тому так, в принципі, мені додати нічого, я поїхав додому. Якщо відео вийде, дякую вам за перегляд. Можете підтримати, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, дивитися короткі відео, їх я виставляю. Все, до побачення.